Він втратив на війні ноги, але не свої мрії. Дмитро потихеньку об'їжджає свої володіння та показує нам своє дітище – черешневий сад.
Дуже цікавлюся садівництвом, в цьому вбачаю своє майбутнє. Тут у мене є крупноплодна, є Чкалов, Лапінс, Чорний принц. Там порядка 10 сортів.
У Дмитра декілька ділянок з деревами, каже, цьогоріч зібрали в саду чималий врожай. Вистачило і для родини, і на продаж.
Цьогорічний сезон з початку травня, ну, так скажемо, мабуть, до кінця червня ми зібрали, ну, десь не зібрали, а приблизно у нас був урожай. Ми частково його зібрали, частково залишили до тони.
Та було б, каже, і більше, якби не погода.
Оце мороз побив в цьому році. Ну, це вони були прирости, оце приблизно на той момент, коли побив. Це цьогорічні побіги, які дали рост. Це ось плодові завязі, це будуть черешні на наступний рік. Плодові завязі тут лежать ось, ну, вкладена дуже хорошо ветка. З цього куща буде відро черешні на наступний рік.
Садівництвом родина Дмитра захопилася ще у 2015 році. Тоді ж посадили й перші дерева. Сьогодні їх вже зо півтисячі.
Там, де випуклості і впадіни, там вона темніша, а на бочках вона світленька. Це ось обрав, ну, з двох різних дерев.
Втім, улюблене хобі відійшло на другий план, коли Дмитро став на захист країни. Початок повномасштабного вторгнення чоловік зустрів у складі 93-ї бригади «Холодний Яр».
Почалась війна, ми в перший день прийняли російську колону, то ми там трохи попалили ворожої техніки. Ну, отак і розпочалась наша війна. Спочатку ми воювали перший місяць на Сумщині, звільнили Сумщину, а потім Харківщина була. Наш рубіж оборони бригади зони відповідальності була оборона Барвінкового.
А потім була Донеччина. У серпні 2022-го бригаду відправили у найгарячішу точку під Бахмут. Там захисники мужньо стримували навалу ворога та знищували вагнерівців.
Перший день ми заїхали під Бахмут. В общем, ребята, тут дуже ярко. Давай, давай!
Дмитро згадує, під Бахмутом йшли запеклі бої. Кожного дня були поранені. Бригада тримала там оборону до березня 2023-го. Російські окупанти, говорить екс-військовий, буквально стирали місто з лиця землі. Під час одного з бойових завдань, говорить Дмитро, разом з побратимами потрапив під ворожий удар.
Це було КСП роти, п'ятиповерхівка, і туди прилетіла авіабомба і склала повністю під'їзд. І, ну, з тих 10 чоловік саме кого перевалило, я єдиний, кого достали з-під завалів живим.
Під тоннами арматури та бетонних плит буквально у 200 метрах від ворога Дмитро провів 33 години, поки його не витягли побратими. Каже, думав лише про свою родину і до останнього не вірив, що зможе вижити. Біль був просто нестерпний.
У мене от кість була вільна. Я от таке положення полулежачи було, отак от. Лежав і просто кістю шевелився, ні головою, нічим не міг пошевелити. Думаю, якщо до вечора там, ну, по терміну не Мене не дістануть, запишу прощальне відео.
Виснажливі години розбору завалів без спецтехніки та під обстрілами росіян. І от нарешті сапери та побратими визволили Дмитра та передали медикам. Втім, вже тоді чоловік розумів, ходити як раніше вже не зможе.
Две ноги ампутировали.
Дві ноги ампутували. Ну, а так все добре. Зараз стабілізують мій стан, буде все нормально. Будемо живими, не помремо.
Живы, не помрем.
Після лікування були місяці важкої реабілітації, де Дмитро буквально вчився заново ходити. Поряд були мати і дружина, допомагали та підтримували. У квітні ж цього року президент Володимир Зеленський присвоїв Дмитру Куценко звання Герой України та вручив орден «Золота зірка».
У мене більше це загальний внесок, ну якби службу там отримав. Ну, що ордени, що звання Героя України.
Сьогодні у свої 31 Дмитро вже на пенсії, але попри все, що пережив, він не зламався. І усі сили та час віддає садівництву. А нещодавно чоловік ще й отримав ветеранський грант на розвиток власної справи, яку назвав «Героїчна черешня». Днями має надійти й необхідна сільгосптехніка.
Ця техніка дуже сильно допоможе в моїй справі і саме зекономить мої розходи особисті на обробіток цієї землі. Вдобавок цю потім кошти зекономлені можна буде інвестувати в подальший розвиток власної справи.
Вже наступного року Дмитро планує висадити плодові дерева ще на 5 гектарах. Мріє, аби його сад розростався та розквітав. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.